Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! В мене є трошки часу, вирішила записати ще одне відео. А це Епштейн, один із друзів президента Трампа. Він був засуджений за педофілію і сутенерство і повісився в камері, але це не точно. Є підозра, що допомогли. Це уривок з його допиту. Слідчий. Ви могли б, будь ласка, назвати своє ім'я? Епштейн. Джефрі Епштейн, слідчий. Чи правда, що у вас, як описували, пеніс у формі яйця? Адвокат. Це питання суперечливе і спрямоване на маніпуляції. Соромлять містера Епштейна. Якщо ви продовжите такого роду питання, я негайно припиню допит. Слідчий. Слідчий. Сер, відповідно до заяви про ймовірну причину від поліцейського відділу, один свідок описав ваш пеніс як овальний і стверджував, що в стані ерекції він був товстим внизу і тонким і маленьким біля головки, і називав його яйцеподібним. Це не мої слова, вибачте, але як зазначив містер Крейтон, я готовий. І тут Епштейн чомусь незадоволений встає. Чому? Ну ти ж вчиняєш секс-злочини. Якщо це секс-злочини, то ну, про це ж будуть говорити, правильно? В його кейсі більше тисячі жертв, точно ніхто не знає, тому що багато жертв не хочуть розголосу, не хочуть про це говорити. Його жертви – це діти і молоді жінки, він продавав їх в сексуальне рабство, а адвокат каже про якісь тут почуття, почуття сором'язливості. Ну таке. Вулф. Вулф – це журналіст, який пише книжки про Трампа. Я намагаюсь розповісти цю історію вже дуже довгий час. Можливо, ми наближаємось до ключового моменту. Ці два чоловіки, Джефрі Епштейн і Дональд Трамп, мали дуже близькі стосунки протягом більш ніж десятиліття. Вони ділились всім, вони ділились своїми літаками, вони ділились між, ділили між собою жінок. Вони постійно обмінювались порадами щодо бізнесу та фінансів. Знаєте, дивно, що стосунки Епштейна з такою кількістю людей у публічному житті завдали йому значної шкоди, але та людина, з якою він був найближче, не була притягнута до відповідальності. Це Дональд Трамп. Я теж дуже сподіваюся, що це, що ключовий момент наближається. Тим часом сучка крашена в народі Марджорі Тейлор Грін. Я не знаю, чи є вона постійним російським агентом, але я от впевнена, що гроші якісь вона від них отримувала, тому що вона ну, дуже багато критикувала і Зеленського, і Україну, і обріхувала. На початку Трампа терміну вона стояла поруч з ним, завжди бігала навколо нього в червоній Трампокепочці, брехала разом з ним, що ціни падають. Трамп її озолотив на державних замовленнях. А зараз вона стала остаточно проти Трампа.
виступали жертви Епштейна, вона побігла до них, записувала там інформацію, вона там допомагає їм, вона там взяла на себе відповідальність цим всім керувати. І вони їй довіряють, і мені так хотілося кричати, що не вірте їй, вона зміюка, вона бреше. Але жертвами зараз керує саме оце створіння, оце мерзотне створіння, оця чупакабра. Ну, я написала жахи просто. А ось таким чином Марджорі своїм щуриним носом відчула, що треба бігти з цього корабля, тому, вибор... тому що виборці більше її не виберуть, а вона нічого більше не вміє, тільки язиком тріпати і паразитувати на державних коштах. Сі Ен Ен. Ви, мабуть, ніколи не думали, що побачите це. А саме, як президент Трамп атакує Марджорі Тейлор Грін і заявляє, що відкликає свою підтримку для неї. У пізньому дописі в п'ятницю ввечері на Truth Social президент влаштував істеричну атаку на Марджорі Тейлор Грін після її нещодавньої критики. І він заявив, що незважаючи на всі досягнення, які, за його словами, він здобув для Сполучених Штатів з моменту вступу на посаду, все, що він бачить у Марджорі Грін, це скарги, скарги, скарги. Президент стверджує, що надіслав Марджорі Тейлор Грін опитування, яке показує, що їй не слід балотуватись на посаду сенатора або губернатора в її рідному штаті Джорджія. Трамп каже, що люди йому кажуть, що вона засмучена через те, що він більше не відповідає на її телефонні дзвінки. А він каже, я не можу відповідати на дзвінки божевільних щодня. Ось що каже Марджорі. Президент Трамп щойно атакував мене і збрехав про мене. Я взагалі не дзвонила йому, але сьогодні надіслала йому текстові повідомлення. Очевидно, саме це визволо, вивело його з себе. Справа Епштейна. І, звісно, він пішов проти мене. Вона продовжує. Я витратила на президента Трампа занадто багато свого дорогоцінного часу. Занадто багато. Я боролась за його ще сильніше, навіть коли майже всі республіканці відвернулись і засудили його. Але я не поклоняюся Дональду Трампу і не служитиму йому. Зараз ця тваринка вже повністю перевзулась, стала на сторону жертв Епштейна, і я думаю, що в кінці вона таки вийде героїнею з цього всього. Е, нагадаю, що вся справа з Епштейном почалася з Маска, коли він сварився з Трампом, сварився, сварився з Трампом саме через е, Серджіо Гора, тому що у Серджіо були конфлікти з Маском. Е, і після того Маск сварився з Трампом, так, і написав у себе в соцмережах «Трамп в файлах Епштейна». І тут понеслась.
Вчора Трамп наказав у соцмережах Пем Бонді, це генеральний прокурор наш, розслідувати причетність, причетність Білла Клінтона до файлів Епштейна. І тут знову понеслось, тому що Трамп не розуміє, що коїться взагалі. В нас три гілки влади, у кожної свої функції. Трамп не може наказувати генеральному прокурору розслідувати когось. І тим паче не може це робити в соціальних мережах. І, по-друге, ну відкривай вже файли, то давайте вас всіх там дивитися, і тебе, і Клінтона, і там ще хто. Трамп зменшує тарифи на дуже багато продуктів, на на банани, на каву. Ну, да, я читала там дуже раз, багато, прям двісті продуктів. Він зменшує тарифи, тому що, як і очікувалось, його тарифи призвели до безробіття, інфляції і все більше внутрішнього боргу. Не один з його планів не спрацював. Трамп обіцяв, що гроші вже прийдуть ось на ці вихідні, а щось не приходять. Ну, це тільки субота, може завтра прийдуть. А я думаю, не прийдуть. Ну, якось так у нас. Дуже дякую за файники, вподобайки, дякую за ваші коменти. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.